Вітаємо з вами Інформатор, і ми зараз знаходимося у місті Дніпро, і команда інформатора продовжує вас знайомити з новими локаціями, які з'являються у нашому місті. Так, нещодавно на житловому масиві Перемога з'явився такий оновлений дитячий майданчик. Тут є гойдалки, спеціальна клітка для, для дітей, батути, також лави для дорослих, які слідкують за своїми дітьми. І взагалі тут атмосфера панує дуже затишна. Це знаходиться на Перемозі шість за А Т Б. Тож, якщо ви мешкаєте в цьому районі, то можете сюди завітати. І для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, і команда інформатора продовжує вас знайомити з новими локаціями. Так, на житловому масиві Перемога шість з'явився такий дитячий майданчик, тут є гойдалки, клітка для дітей, батути, лави для дорослих. І тут можна провести весело час. Тож, якщо ви не знали, то можете сюди завітати. А з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.